Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! З вами Басько Роман та Головченко Яна, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Сьогодні ми обговоримо питання, пов'язані із становленням та діяльністю Організації українських націоналістів, тобто ОУН.
Напевне, ні один український громадсько-політичний рух не викликає такої кількості дискусій та суперечок, як Організація українських націоналістів та дотичні до неї питання.
Звісно, що складність даної теми сформувалась не випадково. На перший план можна винести те, що відбувалось спекулювання інформацією щодо їх діяльності зі сторони радянської пропаганди та й нині російської сторони, яка фокусувала увагу на створенні міфів та розставленні пріоритетів на тих аспектах задля поширення негативного образу організації.
Власне, через це до фактично 2014 року, коли розпочалася російська збройна агресія проти України, відбулося зростання уваги до тем минулого, збільшення кількості досліджень серед населення, спостерігалася зміна ставлення на більш прихильне ставлення до ОУН.
Також ще один з факторів, про який варто згадати – доступність архівів, так як значна частка матеріалів є або знищеною, або вивезеною до російських архівів, що обмежує можливості ведення ґрунтовних та всеохоплюючих досліджень, а також виявлення тієї інформації, яка міститься в неопублікованих джерелах.
Можна ще сказати те, що ОУН існувала тривалий час, і хоч основна ідеологія залишалася практично незмінною, час від часу відбувалися відходження від тих чи інших політичних позицій чи ідей, наявність поділів, внутрішніх розбіжностей, неоднозначність та багатогранність діяльності водночас робить дослідження цікавим, але водночас складним, особливо в тих питаннях, де відчутною є нестача інформації.
Отож, що таке ОУН? Це громадсько-політична організація, створення якої відбулося 3 лютого 1929 року, закладаючи мету встановлення Української соборної самостійної держави, її збереження та розвитку. Фактично вона стала логічним продовженням національно-визвольних змагань 1917-21 років, що зазнали поразки. Більшість українських земель потрапили під владу УРСР, західноукраїнські землі були розділені між Польщею, Чехословаччиною та Румунією.
Водночас відбувалася певна радикалізація українського визвольного руху. Як наслідок, українська молодь звернулася до ідеології націоналізму, вбачаючи в ній світоглядну платформу.
здатну мобілізувати широкі маси. Це призводить до формування значної кількості структур, які всіляко об'єднували ініціативну молодь. Це, зокрема, група української національної молоді, яка діяла на теренах Чехословаччини із 1922 року і в основному складалася із студентів, інтелігенції, деякої кількості військових та робітників. Також необхідно згадати такі структури, як Легія українських націоналістів та Союз української націоналістичної молоді. Однак найбільш ранньою та найбільш активною залишалася Українська військова організація УВО, що виникла у липні 1920 року і діяла на території Галичини. Українська військова організація ділилася на 13 військових округів та була найбільш структурованою у своїй діяльності. Це була підпільна організація, яка складалася переважно із ветеранів українських військових формувань, передусім січових стрільців армії УНР та Української Галицької армії, що продовжувала збройну боротьбу за незалежність і соборність України. Фінансову діяльність УВО підтримувала українська діаспора США та Канади.
В УВО були організаційно-кадрова, розвідна, бойова і пропагандивно-політична референтури. Мета підпільної УВО висвітлювалася на шпальтах її нелегального часопису «Сурма» та у спеціальній брошурі УВО. Зокрема, йшлося про те, що УВО є організацією, для якої тільки інтерес української нації був основним, а вищою метою в її діяльності є відновлення незалежності України. Виходячи з державницьких інтересів, УВО засуджували польську владу за захоплення західноукраїнських земель. Представники організації не визнавали радянський уряд України, називаючи його нічим іншим, як сліпим знаряддям у руках кремлівських можновладців. У практичній діяльності УВО вдавалися до диверсійних актів. Так, у травні 1922-го спалення військових складів у Перемишлі, пошкодження залізниці Львів-Бібрка.
В результаті такі настрої та дії формували певне підґрунтя для об'єднання зусиль розрізнених, але спільних в ідеї структур. Тому, власне, відбулося творення ОУН.
Перший великий збір ОУН, відомий як Конгрес українських націоналістів, відбувся в Відні у проміжку між 28 січня 3 лютого 1929 року. В його роботі взяли участь 30 делегатів, 16 уродженці Галичини, 14 із Наддніпрянщини, завдяки чому форум представляв усі регіони України і мав соборницький характер.
Підсумком роботи Конгресу стало проголошення створення ОУН, яка прагнула опанувати всі українські терени, де мешкають українці. ОУН вестиме політику всеукраїнського державництва. Кінцева мета організації – становлення української самостійної соборної держави. Провід ОУН очолив Євген Коновалець. Заступником став Микола Сціборський, секретарем – Володимир Мартинець.
Перші програмні документи ОУН були скоріше маніфестом, аніж докладно пропрацьованими стратегічними програмами. Деталізація та з'ясування програмно-ідеологічних питань відбувалась на сторінках різноманітних націоналістичних видань. Процес ідеологічного дозрівання тривав аж до кінця 30-х років на фоні посилення тоталітарних режимів та радикальних рухів у Європі, поступового погіршення українсько-польських відносин в Західній Україні І посилення тиску на українське суспільство, катастрофічних подій у радянській Україні. Все це не могло не позначитися на ідеології ОУН, не кажучи вже про таку її тактику та зовнішньополітичну орієнтацію. Ідеологічні настанови набували значно більш радикальної тональності та спрямування.
Безпосереднє керівництво здійснювалося проводом українських націоналістів, тобто ПУН. Свої засідання ПУН проводив у таких містах, як Женева, Рим, Берлін, Люксембург та Париж. Серед українського населення ОУН була дуже активним рухом у 1930-40-х роках в Україні. Представники ОУН діяли на всіх українських теренах, у тому числі і тих, що перебували під радянською владою. Водночас найбільш активною організація була на Галичині. Тут була створена краєва екзекутива ОУН, яка об'єднувала організації, які діяли на українських етнічних землях в межах Польщі. Упродовж 30-31 років на західноукраїнських землях було сформовано навіть мережу юнацтва ОУН.
Значну роль у період становлення ОУН, окрім нелегальних видань, відіграли легальні видання, які були під фінансовим та ідеологічним впливом представників організації. Це, зокрема, газети «Український голос» і журнал «Студентський шлях». Паралельно з цим нелегально розповсюджувалися видання «Розбудова нації», «Сурма», «Український націоналіст», «Бюлетень краєвої екзекутиви», «Юнак» та інші.
Певною проблемою, яку можна було простежити в ОУН перших років існування, була позиція окремих керівників УВО, які не бажали повного влиття цієї організації в ОУН. Кроком до вирішення цього питання стало призначення Юліана Головінського як крайовим комендантом УВО, так і крайовим провідником ОУН на західноукраїнських землях. 24 липня 1932 року у Празі провели конференцію проводу українських націоналістів і крайової екзекутиви ОУН західноукраїнських земель із метою остаточного врегулювання справи щодо УВО. На ній прийняли рішення підпорядкувати УВО бойовій референтурі крайової екзекутиви ОУН. Її лідером став Степан Бандера. 3-6 червня 1933 року в Берліні під час чергової конференції проводу Степана Бандеру було затверджено в якості краєвого провідника ОУН на західноукраїнських землях. Окрім того, було змінено склад краєвої екзекутиви. Відбулася активізація у напрямі проведення масових політичних демонстрацій, посилення розповсюдження нелегальної преси, військового вишкілу членів ОУН та посилення конспірації.
До цього часу досить дискусійним є тлумачення методів боротьби ОУН. Попри поширювання в інформаційному просторі країною-агресором міфи до терору, представники організації вдавалися як до крайньої міри політичного тиску.
Більш поширеними методами діяльності ОУН було поширення своїх ідей серед українства. Так, восени 1933 року крайова екзекутива провела шкільну акцію ОУН. У всіх школах і гімназіях були розповсюджені близько 92 тисяч листівок і брошур ОУН, в яких школярів закликали до непокори властям. Акція виявилася доволі ефективним способом протидії денаціоналізації або ж полонізації дітей і молоді. Ба більше, стала їх першим досвідом політичної боротьби та спонукою до активної участі в уже недалекому майбутньому, тобто в збройній боротьбі за волю України. Майже одночасно зі шкільною провели антимонопольну акцію, метою якої був підрив державних монополій на тютюн і алкоголь шляхом бойкоту алкогольних і тютюнових крамниць.
1933-го, прагнучи привернути увагу світової громадськості до організованого в УСРР голоду, керівництво краєвої екзекутиви здійснило політичне вбивство секретаря радянського консульства у Львові Олексія Майлова. На відкритому суді оунівець Микола Лемик і його адвокати розповіли про голодомор 1932-33 років в УСРР, що призвело до розголосу серед світової громадськості подій голодомору.
Неабиякого резонансу набуло вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького, звинуваченого в організації пацифікації та знущанні над українськими політичними в'язнями. 15 червня 1934 року оунівець Григорій Маценко у Варшаві застрелив міністра і утік, в результаті уникнувши ув'язнення. Однак напередодні замаху польська поліція затримала Степана Бандеру та деяких інших причетних до акції було заарештовано і засуджено до страти на Варшавському процесі. Але згодом президент Польщі Ігнатій Мосціцький замінив смертні вироки на довічне ув'язнення.
Структури ОУН діяли не лише на етнічних українських теренах, а й в еміграції. Було сформовано 5 зарубіжних теренів ОУН: Балтійський, а це насамперед Литва, Центральноєвропейський, Німеччина, Чехословаччина, Австрія, Балканський та Романський, тобто Бельгія, Франція, Італія, Швейцарія, а також Північноамериканський, насамперед Канада та США. З другої половини 30-х років осередок ОУН було створено на Далекому Сході, в Маньчжурії.
Так, на початку 30-х років Євген Коновалець приділяв особливу увагу у розв'язанні української проблематики, що відбувалася на Далекому Сході. Він зумів переконати японський генштаб у тому, що Україна має виняткове політично-стратегічне та економічне значення в аспекті розв'язання східної проблеми. Також провід українських націоналістів ПУН намагався впливати через Японію на політику Німеччини у Східній Європі. Заходами ПУН в 1937 році були видані японською та китайською мовами книги про Україну. Свою діяльність ОУН мала поширювати передусім на Зелений Клин, де, за даними перепису 1926 року, українське населення становило близько 47%. Тому до цього регіону прибували Омелян Хмельовський, Микола Метлюк та Михайло Затинайко із метою провадження співпраці та посилення позицій українців та ОУН у регіоні.
Але загалом найактивнішими в діяльності ОУН за кордоном були структури насамперед в Чехословаччині, Австрії, Італії, Литві, США, де переважно виходила різноманітна періодика, відбувалися зібрання і конференції.
В розвитку даної організації, координації її діяльності ключову роль відіграв її лідер, тобто Євген Коновалець. За його ініціативою та участю була заснована Українська стрілецька громада, що поклала початок організації державного відродження України в США.
і Українського національного об'єднання в Канаді. Окрім того, було сформовано військовий штаб та започатковано школи із підготовки військових кадрів. Водночас опікувався розвитком ідеології націоналізму, публікуючи власні статті, намагався поширювати вплив ОУН на легальне українське життя, вживав заходи для винесення на форум Ліги націй українського питання, зокрема щодо Голодомору 1932-1933 років в УСРР, про національні утиски в Галичині, Буковині та на Волині. В результаті така активна діяльність ОУН стурбувала Москву, і там було прийнято рішення про ліквідацію її лідера. Проти нього в Роттердамі співробітником радянських спецслужб було вчинено терористичний акт, унаслідок якого Євген Коновалець і загинув.
Сам вбивця, керівник радянських диверсійних спецслужб, що діяли за кордоном, Павло Судоплатов, опісля 57 років визнав скоєння злочину в своїх мемуарах та інтерв'ю.
З приводу трагічної загибелі полковника провід ОУН повідомив членам організації та українській громадськості. Москва знала, кого вбити. Москва розуміла, що Євген Коновалець – це Україна, а Україна – це Євген Коновалець. Але помиляється ворог, коли думає, що бив ідею, вбиваючи її найбільшого поборника.
Звісно, що це вбивство мало наслідки для даної організації, яка розкололась на дві частини – ОУН-М під проводом Андрія Мельника та ОУН-Б, очолену Степаном Бандерою. Майже безпосередньо після створення ОУН розпочалося певне протистояння між вищим керівництвом проводом ОУН, в якому домінували представники еміграції, та краєвою екзекутивою ОУН на західноукраїнських землях.
Втім, в основі цього розколу на ОУН-М та ОУН-Б не було ґрунтовних ідеологічних розбіжностей чи якихось серйозних змістовних відмінностей між програмами двох ОУН фактично не існувало. Поділ на Бандерівську та Мельниківську, така назва загалом існувала серед населення, а самі частини іменували себе як ОУН.
Причину розколу ОУН в 1940-х роках мельниківці пояснювали особистими амбіціями бандерівців та прагненням до влади всередині ОУН. Прихильники Бандери, в свою чергу, звинувачили мельниківців у колабораційній співпраці з гітлерівською Німеччиною. Боротьба всередині ОУН була, без сумніву, трагедією для українського національно-визвольного руху того часу, але водночас навіть з такої ситуації виокремлюють певні позитивні аргументи для української сторони. Розкіл ОУН на дві фракції – прибічників Бандери та прихильників Мельника – не мав специфічного ідеологічного підґрунтя. В центрі конфлікту було достатньо давнє питання тактики та конфлікту між краєм та еміграцією. Розкіл демонстрував наявність двох практично автономних організацій – еміграційної мережі ОУН та краєвої організації. Тому в результаті конфлікту між практиками та теоретиками, до якого додалися суперечки між різними поколіннями, а також персональні тертя між керівниками, які додатково каталізувалися зі сторони НКВД.
Безперечно, розкол припав на вкрай складний період, тобто Другу світову війну. Тим самим відбулося послаблення українського визвольного руху. Але водночас процеси, які відбувалися в організації, стали більш динамічними. У Бандерівській ОУН молодь змушена була взяти на себе керівництво організацією, очолюючи різні її ланки, аж до найвищої.
Відбулася еволюція ідейно-політичних засад із метою того, що причина розколу – це не лише персональні непорозуміння із Андрієм Мельником, а й ідеологічного характеру. Ними було запропоновано нову концепцію розвитку визвольного руху, суть якої полягала в тому, що поневолені народи мають об'єднатися для того, щоб змусити сильних світу цього рахуватися із їхніми зусиллями. Не випадково одним із перших документів ОУН-Б, які з'явилися після розколу, був маніфест 1940 року, де вперше проголошено один із ключових меседжів ОУН часів Другої світової війни – свобода народам, свобода людині.
Однак згодом в другій половині 40-х, середині 50-х років трапився ще один розкіл ОУН, коли від бандерівської частини відмежувалися ті діячі, що не погоджувалися з поверненням організації до ортодоксальних ідеологічних засад довоєнного періоду. В цьому випадку розкіл мав виразний ідеологічний підтекст, хоча й не менш виразними ознаками конфлікту особистостей підвалини цього розколу було закладено 1943 року на Третьому великому зборі ОУН.
Ситуація змінилася після розв'язання війни Німеччини проти СРСР, в результаті чого на західноукраїнських землях вибухнуло повстання, організоване краєвою екзекутивою ОУН-Б. Вона вийшла із підпілля і 30 червня 1941 року, щойно радянські війська залишили Львів, проголосила акт відновлення української держави та сформувала коаліційний уряд Українське державне правління під керівництвом заступника Бандери, тобто Ярославом Стецьком. Степан Бандера із соратниками очікували, що окупаційна влада, поставлена перед фактом, змушена буде рахуватися із державністю України та підтримають створення антирадянської держави.
Однак німецька окупаційна влада не визнала акт, проголошений 30 червня, оскільки політика Берліна на окупованих землях СРСР не передбачала створення жодних незалежних держав. 5 липня гестапо заарештувало Степана Бандеру в Кракові, а вже 9 липня прем'єр-міністра Ярослава Стецька у Львові. Спершу їх затримали під домашнім арештом та намагалися переконати провідників опору відкликати акт про незалежність України. Після відмови їх ув'язнили в Берліні, а пізніше відправили в концтабір Заксенгаузен. Це був крах сподівань на антибільшовицький союз із Німеччиною.
Водночас розроблявся план, суть якого полягала в тому, щоб із просуванням лінії німецько-радянського фронту у східному напрямку члени ОУН брали під контроль владу в регіонах, щоб на місцях сформувати адміністративний апарат відновленої української держави. В результаті місто Дніпро стало східним форпостом ОУНівського підпілля у розпал Другої світової війни. ОУНівці боролися проти комуністів і нацистів та не полишали ідею об'єднання мешканців Заходу і Сходу, півдня і півночі навколо ідеї незалежності України.
Мережа ОУН-Б у Наддніпрянській Україні ділилася на два краї – осередньо-східні українські землі ОСУЗ або ж Північно-східні українські землі ПСУЗ з центром в Києві та Південно-східні українські землі ПівдСУЗ із центром в Дніпрі. Кожним із країв керував крайовий провід, утворений на основі проводів північної та південної похідних груп. Підпілля ОСУЗ очолював Дмитро Мирон і йому підпорядковувалися осередки в Житомирській, Кам'янець-Подільській, Вінницькій, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській областях. Краєвим провідником ПівдСУЗ став член проводу ОУН Зиновій Матла, який керував підпіллям в Одеській, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Сталінській областях і Кримській АРСР. Тому діяльність ОУН охоплювала значні терени.
Ідеологічні та світоглядні засади діяльності ОУН формувалися і змінювалися не в інтелектуальному вакуумі. В них абсорбовано як власний досвід національного руху 19-20 століть, так і певну частину інтелектуально-політичного доробку європейської історії. ОУН не можна представити як приклад аномальності власно української історії. Ті аспекти ідеології і практики цього руху, які сприймаються як аномальні, можна знайти в історії усіх країн і націй, як тих, що претендують на статус передових, так і тих, що за нього змагаються.
Історія ОУН – це історія одного з відгалуджень українського націоналізму, багатоаспектного, багатофункціонального, поліморфного явища, яке справило і справляє безпосередній та опосередкований вплив практично на всі ділянки суспільного життя України. Виникнення та еволюція ОУН з її ідеологією і політичною практикою цілком логічно вписуються не лише в контекст національної історії, а й у загальносвітовий контекст, в історії націоналістичних рухів. Саме виходячи з цих аспектів, беручи до уваги конкретне історичне тло, можна з певною мірою адекватності усвідомити суть, характер і особливості цього історичного явища.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.